У Замарстинівському парку провели морфологічне дослідження відходів. Загалом розібрали вміст близько 30 смітників, що дозволить представникам Zero Waste Львів зрозуміти, як покращити екологічну ситуацію у цій зеленій зоні.
Які урни потрібно передбачити, яку іншу інфраструктуру потрібно передбачити, і також спланувати заходи запобігання утворення відходів парку. На даний момент за допомогою місцевого працівника зібрано відходи, які утворилися тут за попередні півтора дні. І ми розділили те, що потрапило в смітники, і те, що не потрапило в смітники.
Усе це зважили, щоб оцінити об'єми та швидкість накопичення сміття. Серед відходів – підгузники, паперові горнятка, органіка тощо.
Звичайно, ми бачимо багато алкогольних напоїв, це теоретично заборонено, але на практиці є, тобто з цим теж треба працювати. Бачимо, що найбільшим по об'єму фракцією відходів є, власне, оця пет-пляшка. Дуже багато пляшок з-під пива, трошки з-під води, солодкої, звичайної.
До цього подібні дослідження проводили у парку Франка, різних ресторанах міста та прибудинкових територіях. Фахівці попередньо вже визначили, яка саме інфраструктура дозволить розібратися із сміттєвою ситуацією у Замарстинівському парку.
Умовно кажучи, нам треба така сітка, яка би мала різні відділи різного об'єму і вміщала тижневий об'єм відходів влітку, бо це влітку більше генерується, бо більше людей працює в парку. І потім це ефективно можна було вивозити, а разом з тим, щоб зменшилася кількість інших відходів парку, і це, наприклад, що можна рідше прибирати всі інші смітники, тому що вони не є переповненими, а це зменшує видатки для міста і на вивезення відходів, і на навантаження на персонал.
Однак остаточне рішення приймуть тільки коли отримають результати морфологічного аналізу, що попередньо мають бути вже на початку вересня. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.